Огляд на найпопулярніший перекус студента – багет.
Oh, oh. Baguette, baguette, baguette.
Я взяв з, з ковбасками гриль. Напевно, це один з найсмачніших. Напевно, це один з найсмач... Сука. Напевно, це один з... з... Напевно, це один з найсмачніших багетів, які я куштував. Також мені, мені дуже подобається багет з шашликом. О, запах неперевершений просто. Коштує цей багетик е, всього-навсього сорок дві гривні. Якщо ще рік назад я казав би, що це дуже дорого, то зараз це найвигідніший перекус, тому що щось інше брати, наприклад, дві булочки, ну це як дві булочки реально, буде коштувати ту ж саму ціну, але я не буду впевнений, що вони будуть смачніші, ніж цей багет. Куштуємо. М-м-м-м-м. Смачний. Навіть ковбаска, вона не сама дешева в всіх багетах. Е, є така корейська мор, морку, мор, морква, корейська морквочка, корейська морквочка є. Соусик, ось ви можете побачити, може не дуже сексуально виглядає, але корейська мор-, морквочка, е, ковбаска і дуже-дуже непоганий сам по собі багет. Їм можна наїстися спокійно одним. Якщо ще взяти, наприклад, каву, чи в моєму випадку я дуже часто брав якийсь кефір, то дуже-дуже навіть непогано за свої бабки. По соусу. Соус — це просто майонез. Е, можливо, можливо, було б краще, щоб тут був хоча б кетчунез, трошки гостриночки. Не хватає цьому багету, але отак от дуже-дуже класний. Цьому багету гамма, назва-, названня таке гамма. Цьому багету я ставлю м, балів вісім. Дуже, е, дуже класний, дуже смачний багет для перекусу, для обіду якогось там і так далі. Да навіть зранку зарядитися цим багетом і піти в бій. Рекомендаціон мій.